Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду два в одному відео. Сьогодні буду актуальні події розбирати, питання підписників. Що називається, ні дня без зашкварного тендера. Так, на цей раз Кривий Ріг відлічився. В лапках відлічився, звичайно. Де там на три кілометри дороги щось там майже дев'ятсот мільйонів гривень хочуть виділити. Золота дорога буде, напевно. Добре, отже, що у нас сьогодні? Питали за платформу Прозоро, де якраз і проходять оці оці тендери. Чи вона по-людськи запрацює? Ну і що чекає оцих от нечистих на руку людей, які такі тупі тендери проводять. Мовою оригіналу, цитую. Ну що, поїхали? Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи, е, чи як воно, платформа Прозоро? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи платформа Прозоро нарешті запрацює про, прозоро, так як воно і має бути? Хай скажуть руни правду. М, дві руни потягло. Що у нас тут? Єра, Інгус, пуста руна. Ну і що? І Турісас перевернутий. Ага. Що ми маємо? Єра, Інгус, пуста руна, Турісас перевернутий. Ну, загалом, да, має працювати, почати працювати нормально. Але по часу це трошки затягнеться. Ну, Єра це, окрім того, що це завершення циклу, да, ну, в даному випадку от чітко якраз циклу е, не зовсім нормальної, адекватної роботи цієї платформи, да, і початок циклу вже адекватної роботи цієї платформи. Е, ну, Єра взагалі по часу це така повільна руна. Ну, вона рік взагалі символізує, якщо так. Тобто тут мова не про кілька місяців, на жаль. Е, ну, рік це приблизний термін. Я взагалі питав на перспективу, взагалі так. Отже, Інгус, ну це плодоріддя, да. І позитивна відповідь по питанню. Тобто, ось бачите, і урожай у нас по питанню хороший. І ось, відповідно, ну, вдале завершення, вдалий збір того урожаю, якщо так. Да? От, тобто робота платформи нормальна. Ну, як би воно мало бути? Прозоро, дійсно прозоро, да, і адекватно. Ну, але пуста руна. Ще якісь рішення не прийняті, ще якесь майбутнє формується, відповідно. Угу. Щось, схоже, влада ще якесь законодавче щось врегулювання має провести. Мені так от прийшло розуміння. Тобто, бачите, ще якісь рішення висять, не прийняте, майбутнє формується. І що? А по кіне, на кінець Турісас перевернутий, а це все рівно обмеження певних можливостей. Тобто, загалом платформа, ну як, її робота має покращитись загалом. І дійсно, що називається, таких зашкварних тендерів має стати менше. Да? Але чи вони прям зовсім зникнуть? Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. Ну і все рівно, все рівно, да, корупція наш біч, все рівно вона залишиться і будуть намагатись якось протягнути. Навіть при тому, що платформа стала працювати адекватніше, все рівно, що називається, час від часу зашквари будуть. От і все. Добре. Отак от. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте тепер подивимося, що ж буде за от якраз з людьми, які такі тендери проводять на овечерізки, на золоті ремонти доріг і так далі і тому подібне. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає м, тих людей, які роблять неадекватні тендери на непотрібні речі у військовий час? А скажіть руни правду. Ансус. Кано. Евас перевернутий, гаразд, і що? Феху перевернуто, ага. Неоднозначно, але цікаво. Про що мова? Ансус, Кано, Евас перевернутий, Феху перевернуто. Е, ну, огласка їх чекає, та? Тобто, ну, да, дякую всім там журналістам, розслідувачам, ну і просто небайдужим громадянам, які оце такі зашкварні тендери опубліковують, так? Тобто це розголос, однозначно. З другий, другий аспект цієї руни – це ж юриспруденція. Тобто, ну, і читайте, що це юридична відповідальність. Да, буде, буде. Ну, правильніше сказати, не юридична відповідальність, а, м- скажіть і я скажу. Одним словом, правосуддя ними має зацікавитись в будь-якому випадку. Ось, до речі, Кано. Гарні новини. Ну, е, в тому плані, це розкриття. От реально, оце розкриття. Тобто, бачите, огласка і розкриття. І оце от якраз, ем, якраз воно і повпливає. От. От, отак от. Ну, але ж тут і інше проглядається. Тобто, дійсно, буде розкриття, буде огласка, дійсно, що називається, хто там, НАБУ, САП, ще там оці всякі різні органи, які корупцією займаються, мають ними зацікавитись. Так?
З одного боку. А з іншого боку, що їх чекає? Ну, когось дійсно, схоже, візьмуть за барки, що називається. А дехто, дехто, а ось дехто, що це? Я вас перевернути, феху перевернута. Ось вам виїзд кудись то за кордон, ну це явна втеча, так? І ось вам вивід грошиків також. Ну, з одного боку, тобто хтось і виїде, а комусь якраз когось, що називається, фінанса то позбавлять. Тобто тут і, і хто, ну, як, виходить неоднозначно. Хтось тікає разом з грошима, а когось навпаки рух обмежують. Ну, тобто такі відповідальність несе та людина, да? І ось фінансів позбавляється. Ну, таким от чином. Ну, гаразд. А ну добре, а давайте запитаємо, чи е, ну, зашквариш прямо через день на тендери. Один буває неадекватніше іншого. Тільки відійшли від овочерізок, від барабанів, нате вам ремонт трьох кілометрів дороги за дев'ятсот мільйонів гривень. Я, звичайно, не будівельник, але я не дорожній будівельник, але щось на три кілометри, там під дев'ятсот мільйонів гривень, щось там, напевно, золотом ту дорогу мають вислати. Так, дякую за відповіді. Давайте, давайте подивимося, чи найближчим часом влада прийме якесь, ну не знаю, законодавче рішення, указ, закон, що це буде, щоб от якраз от можливість таких от е, неадекватних у військовий час те, тендерів обмежити. Ну да, хтось кричить, що це обмеження свободи е, самоврядування. Ну, е, якщо самоврядування робить, веде себе абсолютно неадекватно і трати проводить на просто за шалені суми, взагалі, ну, на речі, ну, явно не першої необхідності, ну, вибачте, тут явно треба втручатись. Ну, не має такого бути. Ну, згоден, це має бути лише на термін військового часу. А, і після війни все повертається так, як і має бути. Е, свобода самоврядування. Але на, те, на термін війни, ну, схоже, дійсно треба обмежити. Якщо так. <clears throat> Ну, гаразд, це мої думки. Давайте подивимося, що руни скажуть. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом е, Украї... влада України, ну, уряд, там, Кабінет міністрів, Верховна Рада, президент, там, е, приймуть якісь закони, укази чи то рішення, які будуть обмежувати можливість отаких неадекватних трат і неадекватних тендерів у військовий час? Я скажу неправду.
Ансус. Кано. Евас. Ха. Ну, дивіться, продублювалось. Цікаво. Е, що? Ну да, да, мають найближчим часом прийняти. Ну, найближчий час — це найближчі кілька місяців. Конкретні рамки не ставлю, мені перспектива цікава. Отже, дивіться, що у нас тут. Е, Ансус, Кано і Евас. Прямий. Ну, бачите, продублювалось дещо. Що у нас тут? Ну, знову, ось юриспруденція, так, з одного боку, а ось вам якраз, ну, медійний шум, як я називаю. Багато буде інформації, багато буде новин щодо цього. Ну, тобто, е, підсумовуючи, якесь рішення буде прийнято. Уже навіть схоже, щось розробляється. Десь то там, е, як воно? Ну, одним словом, десь уже в комітетах там чи де розробляють те рішення. Уже. І де йдуть про те розмови ось. Ну, ось вам Кано. Ось вам якраз розкриття і реалізація планів якраз, да? Ну, позитивні новини, якщо так по питанню. Ну, і от, рух, рух вперед, рух вперед. Чудово. Тобто, дійсно, найближчим часом, схоже, буде прийнято от якраз рішення, ну вже хто там, президент, Кабінет міністрів чи Верховна Рада, як там закон, указ, там, наказ, розпорядження, що воно там буде, не знаю. Але явно це буде якесь, ну, законодавче рішення, яке матиме якусь юридичну силу, так? Ну, і воно обмежить отакі от дурнуваті трати. Неадекватні. Ну, хай не дурнуваті, неадекватні. Будемо так говорити. А? От, таким от чином. Ну, чекаємо, чекаємо. Прогноз загалом хороший, ну, але бачите, нюанси будуть, да? Зашквари ще будуть також. Е, ну і покарання, на жаль, понесуть не всі. На жаль. Ну, принаймні, дехто покарання понесе. Що вже справедливе покарання згідно з законом, так як і має бути. Ну, карма, карма своїх героїв все рівно знайде, так? Що називається, якщо не люди покарають, то покарають вищі сили, від яких відкупити ще нікому не вдалося. Якось так. Ну добре, на цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!